Так, їдемо далі. Забирати замовлення з магазину. Так. Тобто буду я забирати продукти з продуктового магазину під назвою Ко-Маркет. Ко. Фіни кажуть Ко. А я спочатку казав Кей. Кей-маркет. А потім почув, що вони кажуть Ко. А, і до речі, фіни кажуть не окей, а око. Я одному знайомому фіну перекладав, кажу, що у нас на Україні, чи в Україні, чи на Україні. Око. Око це оце. <laughs> Це глаз. Так, все. Так, і направо, і направо, і направо. Так, зупинився я тут прямо. Так, які у нас тут ім'я? Єні. Окей.
Забрав я кульок з туалетною бумагою. Так, а що мені тут ще написали в нотатках на фінській мові? Зараз будемо перекладати. Я перекладаю спочатку з фінської на англійську. The easiest way to get inside is from the outside side. А, це мені написали нотатку. Найпростіший спосіб потрапити всередину з боку Аунасйонті. Ага, наче я знаю, де там цей бік Аунасйонті. Так, вулиця Похйоїсранта. 23-25. Б. Б. Так. Поїхали. Ой, вже в машині тепліше стало. О. А, проїду, проїду. Ой, час від часу будете чуть в ефірі, як мій нос погано працює, і за цього я ще буває важко дихаю. Як старий, як старий. Так, а що у мене з навігацією? Щось вона. Щось вона. Йо, щось таке. Час від часу буду зранку позіхати, а ще й по дню буду позіхати. Бо встаю, скажімо так, раненько. О 6:30 дітей в школу випихую, пізно лягаю. Там 11, 12 десь. Ну а що? Літо все ж не все. Літо тільки почалось в нас, у Фінляндії.
Так, я буду тут щось. Так. Скільки зараз вже за бортом? 10. 10 градусів. Оце таке в нас літо тут у Фінляндії, в Лапландії. 10 градусів зараз зранку. Вдень може буде там, я не знаю, там 15, наприклад. Ну, 20 максимум, але 20 не сьогодні явно. Ого. Так, що у нас? А це зліва і справа, до речі. До речі, тут доріжка. Ходить, їздить. Ходить та їздить. На ровері. Мопедист ще один проїде. Мопедист. Ось все, тут заїжджаємо в вуличку 30 км на годину. 30, 30. Так, якась жіночка в окулярах та з тачкою. Так, 30, а я їду 40. О, а до речі, попереду Арктикум. Прикольний такий музей. Новітній музей такий. Там є... А що там є? Там є дуже така цікава штука, там типа міні-кінотеатр. Так, ну, дуже гарно такий зроблений цей Арктикум. Там історія Рованіємі. Так, а куди я приїхав? Що воно показує? 23, 35. Блін, як погано, коли не видно, який номер будинку. Оце воно мені не дуже подобається. 23, 25. Б. Oh my God. Ну це воно. Скажем так, я заїхав сюди. Сюди не дуже можна так і заїжджати. Так, це Б. Мабуть, Б.
Так, ладно. Зараз я побіжу. Так, заніс я. Заніс я замовлення. Так, що в мене тут? Скажімо так, влітку тут нормально я вирулюю вгору, а взимку не прикольно, скажімо так. Тут дуже слизько, і у мене така зимня резина, не дуже таки гарна. Китайська, вона якась, наче пластикова становиться і не гребе воно нічого по-нормальному. Не гребе і не гребе. До речі, у Фінляндії дуже багато машин Шкод. Шкода Октавія, там Шкода Суперб. Октавії багато. Шкода Тур. Шкода Тур. Шкода Скаут. Шкода Скаут теж прикольна така машинка, вона. В неї 4 колеса прямо. Повнопривідна. 4 колеса, кажу. Я маю на увазі, що повний привід. Так, окей.
Так, а це ми в центрі. Це ми в центрі. Зліва там знаходиться торговий центр великий такий. З різних там він частин. Попереду типа Токмані, маленький такий магазинчик тут. За містом він більш великий, а це такий дуже маленький. Такс. Зелений, поїхали. Так, і що у нас таксі? Повертає? Повертає. Так, вже щось мені в машині і жарко стало. Чи душно. Все справа. Райн. Торгівельний центр. А справа це центральна там вулиця. Там багато чого, скажімо так, для туристів. Дуже багато чого для туристів зроблено. Та й для місцевих людей. Так, а що у мене камера крутиться туди і сюди? Так. Да-да-да-да-да-да-дан-да-дан-да-дан-да-дан-да-дан-да-дан. Так, Макдональдс. Макдональдс годує не тільки людей, які туди приходять, та яким я замовлення відвожу, але й мене. Тобто замовлення я їм вожу і трошки грошей заробляю. Так, стопаємось.